Вчитись по суботах якось незвично, але дали місяць канікул. Інші починали навчання з п'ятнадцятого числа, а ми сиділи вдома.
А сиділи вдома з першого січня по одинадцяте лютого. Такими канікулами можуть похвалитися студенти далеко не всіх вузів. І хоч в ЧНУ навчаються по суботах уже не вперше, все ж звикнути до цього, кажуть, непросто.
Трохи важко, тому що е, до чого цілий тиждень з понеділка по п'ятницю і ще додатковий шостий день додавався, то звичайно, що це трошки було так незвично, я б сказала, для кожного студента.
Микола Васильович директором студмістечка працює уже одинадцять років. Каже, такі канікули за час його роботи вперше. Опалення тут повністю не відключали, проте у приміщеннях ще прохолодно. Тому економія є, каже Микола Васильович, але все ж не така, як хотілося б.
Я би не сказав, що е, вони дали е, дуже велику економію. Так, у мене є порівняння за одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий рік. Використання електроенергії зменшилося в чотири рази, води в шість разів, тепла на двісті гігакалорій менше.
Чутки про збільшення плати за гуртожитки у студмістечку теж спростовують. Ціна не виросла, збільшилася кількість місяців проживання. В ректораті кажуть, заощадили цьогоріч п'ятсот тисяч гривень.
У цьому році ми, на відміну від попередніх років, робили щоденний облік по всіх, по всіх видах комунальних послуг. Найбільшу економію дає економія газу. І, ну, це оправдало нашу роботу. Може, скажімо, на другий, на наступний рік ми внесемо якісь корективи у це. Ну, скажімо, не так багато дає тепло, економія тепла по гуртожитках, трохи більше десяти відсотків.
Заощаджені кошти будуть направлені на модернізацію мереж, щоб ця система працювала краще і дозволила зекономити ще більше наступному році. Студенти ж про економію не дбають. Вони готові навчатися по суботах лише заради довгого відпочинку, адже готуватися до іспитів раніше доводилося і в новорічну ніч, і на Різдво.
Як альтернативно, я готова навчатися по суботах, щоб потім мати більше канікул.
Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.